шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Незважаючи на активний розвиток соціальних мереж, телебачення відігравало, відіграє та буде відігравати ключову роль у своєчасному інформуванні громадян, використовуючи усі можливі платформи – YouTube, Facebook, Instagram тощо. Високий рівень довіри до телебачення відзначається достовірністю інформації від першоджерела. Саме телебачення у своїй діяльності керується законодавчою базою, зокрема законом України про телебачення та радіомовлення. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює при Дунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно сучасних вимог, ідучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Історія ізмаїльського телебачення почалася у дев'яностих роках. Вперше фраза «Доброго дня» в ефірі «Ізмаїльське телебачення» прозвучала дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли канал отримав ліцензію на мовлення. Тоді мало хто вірив у можливість створення повноцінного телебачення в Ізмаїлі, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна, відважна та талановита особистість, довела зворотня та створила в Бессарабії перше та єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї, єдиного художнього музею півдня Одеської області, з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів та наукових співробітників. Містяни й досі згадують гучні програми перших телевізійних років «Прийміть наші вітання», «Ізмаїльські вісті» та «Правовий канал». Ще один постійний телепроєкт середини дев'яностих називався «Офіційний канал». Вів його Ігор Миколайович Євдокимов, перший редактор, відданий журналіст, чоловік та соратник Людмили Миколаївни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує уперед, розвивається та щодня доводить свою конкурентну спроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За вагомий внесок у розвиток українського телевізійного ринку Ірина Федорова була включена до складу академіків телевізійної академії, завдяки чому Ізмаїл Т Б – єдиний представник на конкурсі національної телевізійної премії «Телетріумф» від Одеського регіону.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Зараз ми знаходимося у місті Одеса у День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Ми усі тримаємо сьогодні інформаційний фронт.
Усі жителі нашої області, усі жителі нашого регіону, усі жителі нашого міста Ізмаїл.
Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, з дві тисячі дев'ятнадцятого року телеканал перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста та регіону, але й на всю країну. З цього часу телебачення, згідно ліцензії, працює двадцять чотири години на добу та має власну концепцію програм. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення строком на десять років.
Пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення ідентифікатор Л десять нул один чотириста сорок два комунальної установи Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, місто Ізмаїл Одеської області, видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши: вид діяльності у сфері медіа, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, логотип Т Б Ізмаїл, строк дії ліцензії десять років. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Це рішення є підтвердженням вагомої ролі ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору та дає можливість і надалі розвиватися, працювати на благо українського суспільства, забезпечуючи своєчасне та якісне висвітлення суспільно важливих подій. Протягом багатьох років в програмах ізмаїльського телебачення, які проходили в прямому ефірі, брали участь представники влади та державних структур, відомі громадські та культурні діячі. У дві тисячі двадцятому році Ізмаїльське телебачення створило новий проєкт «Ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Успішна діяльність ізмаїльського телебачення потребує систематичного технічного оснащення, пошуку та закупівлі контенту, а також створення авторського телевізійного продукту завдяки роботі професійної команди – журналістів, операторів, монтажерів. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди команда ізмаїльського телебачення інформує вас про основні події регіону та країни. Яку ж роль у житті відіграє робота на телебаченні для кожного члена команди?
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це цілий світ, який поєднує динаміку, творчість та унікальні можливості для самовираження. Телевізійна діяльність стала важливою частиною мого життя. У ній я знаходжу не тільки професійний інтерес, а й особисте задоволення. Перш за все, робота на телебаченні – це постійний контакт з аудиторією. Кожен ефір, кожен проєкт – це шанс зробити щось значуще. Важливо, що результат нашої роботи знаходить відгук у серцях глядачів, і це почуття відповідальності неможливо передати словами. Крім того, робота на телебаченні – це завжди творчість. Тут неможливо передбачити, що трапиться завтра. Кожен день сповнений несподіванок і нових викликів. Саме телебачення дає унікальну можливість вчитися і розвиватися, мислити нестандартно, шукати нові шляхи вирішення і не боятися експериментів.
Ця робота не дає можливості стояти на місці, вона вимагає постійного зростання і самовдосконалення. У День працівників телебачення я хочу привітати усіх своїх колег та керівництво в особі Ірини Ігорівни Федорової з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, стійкості та витримки. Віримо, що разом ми зможемо подолати усі труднощі. Зі святом, з Днем працівників телебачення.
На телебаченні означає безперестанно працювати на інформаційному фронті нашої країни задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування громадян та підтримки українського суспільства. Для мене це дуже багатогранна діяльність, яка передбачає професійний, духовний та творчий саморозвиток. Хочу побажати усім працівникам телебачення, радіо та зв'язку нових професійних досягнень та здобутків, наснаги та творчого натхнення. Нехай ваше слово і надалі служить утвердженню справедливості і добра на благо нашої країни, миру та перемоги.
Через декілька хвилин наша знімальна група виїжджає. Угу. Телебачення – це мій інструмент впливу, відповідальності та натхнення. Воно дає мені можливість бачити події, чути голоси людей і відчувати їхні емоції. Як журналіст, я бачу свою роль у тому, щоб через екран показувати правду, розкривати важливі теми та формувати довіру глядачів. Шановні колеги, вітаю вас із нашим професійним святом. Наша справа непроста, але надзвичайно важлива. Ми щодня шукаємо правду, несемо людям знання і надію, показуємо світ таким, яким він є. Бажаю вам невичерпного натхнення, творчих ідей, професійних успіхів і щирої вдячності від глядачів. Нехай кожен сюжет, кожне слово і кожен кадр несуть світло правди та віру в добро. Дякую кожному за професіоналізм, натхнення та командний дух. А особливу подяку висловлюю нашому керівництву в особі Ірини Ігорівни за підтримку, мудре керівництво та віру в нас.
Наталя Маленко для програми новин.
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це покликання. Телебачення – це магія миттєвого контакту з глядачем, це можливість передати емоції, ідеї, думки через кадр, слово, звуки, інтонацію. Це можливість створювати контент, який буде торкатися людських сердець. Робота на телебаченні – це шанс бути частиною команди, де кожен день приносить нові виклики і водночас задоволення від досягнутих результатів. Це творчість, де кожен сюжет – це нова історія, яку ми пропускаємо через себе. Кожен ефір – це відповідальність, адже в наш час телебачення має вагомий вплив та силу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег та керівництво з професійним святом.
Натхнення вам, творчої наснаги та терпіння. Я дуже рада, що стала частиною такої різної талановитої родини. Зі святом!
За високий професіоналізм, стійкість та відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєне національної премії та отримало звання «Вибір країни дві тисячі двадцять один». У дві тисячі двадцять другому році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award. Головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія» та міжнародною премією «Прокультура», які присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, за інформаційну, дипломатичну, благодійну та громадську діяльність. Ізмаїльське телебачення впевнено увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, але й усієї країни.
У ці важкі часи, незважаючи ні на що, нам вдалося зробити дуже багато, нам, команді Ізмаїльського телебачення. Ми повністю оновили технічне обладнання. До нас прийшли нові професійні кадри. У нас дуже-дуже багато планів.
Ізмаїльське телебачення плідно співпрацює з керівництвом області, району та міста задля висвітлення головних подій усіх напрямів життєдіяльності населення у цей складний час. Від початку військової агресії Росії проти України телеканал швидко реагує на події, подаючи актуальну інформацію з фронту, співпрацюючи з військовими структурами. Також Ізмаїльське телебачення, співпрацюючи з провідними телеканалами країни, активно бере участь у всеукраїнських медіапроєктах, які спрямовані на протистояння російській пропаганді, зокрема грантові проєкти «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України, та проєкт «Наш експерт», метою якого є розвиток критичного мислення та вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. Діяльність Ізмаїльського телебачення під керівництвом Ірини Федорової неодноразово було відзначено ведучими державними установами, провідними рейтинговими агенціями, міжнародними організаціями, а також грамотами Одеської О В А, Одеської облради, Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та Ізмаїльської Р Д А, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України. Головний редактор телеканалу «Ізмаїл Т Б» Ірина Федорова отримала почесну грамоту від голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. А також була відзначена команда Ізмаїльського телебачення почесною грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медіа в регіоні.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє. І тому я хотіла би побажати усім, і своїй команді, і мешканцям нашого міста і регіону Миру, добробуту у ваших домівках. І я хочу сказати, що ми живемо в дуже складному регіоні, стратегічному регіоні, але ми тримаємо завжди фронт тут, у Ізмаїлі, у Одесі. І я впевнена, що все буде перемога, що все буде Україна.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, Ізмаїльське телебачення залишається провідним медіа Придунав'я, якому довіряє значна більшість мешканців міста та району. Цього дня мешканці регіону вітають працівників Ізмаїльського Т Б з професійним святом.
Желаю вашему телевидению дальнейшего процветания, чтобы ваши работники были живы-здоровы. И, конечно же, для всех, чтобы закончилась война.
Я желаю вам удачи, процветания. В нашем городе много всего происходит. И надеюсь, что это будет все освещаться. И всего самого хорошего.
Здобутків, розвитку і щоб ви були щасливі.
Вам здоровья крепкого и успехов в работе, и все. <laughs> А чтобы телевидение работало, все зависит от нас.
Ми дуже полюбляємо наше місто, полюбляємо ізмаїльське телебачення. Я працюю вчителькою в ліцеї, і тому ми дуже часто були у вас у картинній галереї, де зустрічалися із оператором. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, миру і щоб більше було для нас, для місцевих жителів інформації про те, що діється у нашому місті, які події, які будуть, наприклад, свята.
Вітаємо усіх працівників телебачення, радіо та зв'язку зі святом. Нехай завжди буде натхнення для нових важливих та актуальних тем, які неодмінно заслужать найвищі оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна! Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Лілія Кострова, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.